Ну що, друзі, ось вже в нас є сонячний день.
На цьому етапі потрібно залучити або юридичну особу, або проєктувальника, який працює підприємств, для розробки проєкту.
Ось я зараз буду підключати нашу сонячну панель до нашого радіоприймача і буду його пробувати запускати без акумулятора.
Розробляється креслення необхідні, всі вузли, які необхідно виконати. Розраховуються товщини утеплювача для стін, якщо це потрібно, там, якщо цей захід проваджується, і відповідно складається кошторис інженером-кошторисником.
Ось бачимо, йде зарядка. Добавляю звуку, у нас працює радіоприймач.
Все це підписується головним інженером проєкту і направляється на експертизу.
Зараз я зніму з нього акумулятор.
Експертиза проводиться незалежними організаціями. В результаті їх перевірки видається експертний звіт позитивний, де вказано основні характеристики, які будуть виконуватись, і кошторисна вартість будівництва.
Як чуємо, радіоприймач працює.
Маючи цей пакет документів, ОСББ подає до фонду заявку 2.
Виймаю з нього акумулятор, і радіоприймач продовжує працювати вже від сонячної батареї.
Називаємо заявку на затвердження проєкту. На цьому етапі перевіряється виконання мінімальних вимог до енергоефективності, які мають бути в цьому проєкті зазначені.
Ось так він працює.
І якщо все окей, то компенсується 70% також вартості розробки проєктної документації.
Працює тільки від сонця.
І вже маючи експертний звіт, проєктну документацію, ОСББ може починати виконання будівельних робіт, тому що, в принципі, всіх
Зараз добавлю гучності, і як чуємо, він у нас задихається.
це можливо.
Не вистачає йому струму.
Виконання робіт найбільш складний, найбільш відповідальний етап, тому що тут уже досить велика ціна помилки, тому що
Ось я підношу руку, наш радіоприймач перестає працювати. Щоб він запрацював, нам потрібно його вимкнути і знову включити.
Ця тенденція почала змінюватися. Ну, коли я приїжджаю на концерт, таке відчуття, що IQ просто підвищилося українців взагалі.
І тоді він знову у нас працює.
Ну, може, це таке, вони відсортувалися якимось чином.
Ось так все це діло працює.
А можливо, це ж є така духовна, дуже така тонка практика у буддистів, коли от, і ця війна — це серйозна палка по голові українцям, щоб вони не були ідіотами. От, і щоб вони
Затуляю рукою, і знову у нас нічого не працює. Знову вимикаємо і вмикаємо його.
І українці цим дійсно стали більше цікавитися. От, і таке відчуття, що, ну, коли ти граєш концерт, тебе почали чути.
Тепер вимикаю нашу сонячну батарею.
Раніше не чули. Ну, там
Раз, і радіоприймач не працює.
чекаєш там всі пісні, вони просто чекають хіти, там, скажімо.
І знову працює.
Дочекалися хіти,
Це щоб ви не казали, що я там десь акумулятори заховав.
потанцювали і пішли. А зараз проникнення більше, і люди більше
А це насправді так і є. Працює від сонця. Сонце зараз яскраве,
культурологічного змісту чи історичного, а там є зміст, ми просто збираємо кошти, наприклад, на безпілотники.
світить на повну потужність.
От до конкретного там, ну, я кажу, виходжу на сцену і кажу, що от мені гітаристів конкретно зараз напередку, йому треба безпілотник такий-то, такий-то, чи там тепловізор.
Так ось у нас плата заряду літіонних акумуляторів стоїть.
Ми збираємо на це тут.
Ось затулив я на нашу сонячну батарею, як бачимо, потухла. Тепер знову дав світло і знову у нас запрацювало. Також і радіоприймач у нас працює від сонця.
Ти бачиш, і повинно так чик-чик якось тиск. А зараз навпаки, зараз люди включаються і дійсно допомагають.
Ну, а в такому разі змінилися трек-лист виступів? От якісь пісні зараз, ти відчуваєш, стали актуальніші оцій публіці, яка вже з уже значно вищим IQ?
Ну, я в 12-му році заспівав «Зрухались ми».
Ось так, немає ніде прихованих дротів.
От, і яка, скажімо так, от а зараз такі пісні. Ну, батько наш Бандера, да. Рівні там керівництва там міста.
Цікавий момент.
Дуже цікаво, да.
Ну, але в такому разі, якщо багато
Вимикаю у нас радіоприймач і зараз буду ставити сюди наш сам акумулятор.
контекст український.
Також я поставив акумулятор, ввімкну його і вмикаю його на повну потужність.
Ми продовжимо. Експансія за кордон — це добре, але нам і всередині ще тут багато чого треба зробити. От про це ми будемо говорити в
Також хочу заміряти, скільки напруги на нашій самій сонячній батареї. Як бачимо, 6,80 вольтів. 6,80 вольт. Чудово. Далі перейшов уже у хату, тому що дуже неудобно перевіряти всі параметри. Ну, якщо ви мені не вірите, то можете не вірити, але я вам все рівно таки покажу. Ось як бачимо, 6,87 вольтів. Тепер міряємо на струм. Виставив 200 мА. Я спочатку виставив 20 А. Зараз виставлю 200 мА. Переставлю. Як бачимо, 121 мА. Ось так. 121 мА наша сонячна батарея дає. І цього достатньо, щоб тягнути радіоприймач та заряджати його.
Супер. Вимикаю у нас мультиметр. Далі ось беру знову на сам провід зарядний до радіоприймача та сам радіоприймач. Вмикаю радіоприймач. Як чуємо, все в нас тут працює. Але він працює у нас від акумулятора.
Потужностей. Але, зазначили в Укренерго, у разі нових масованих ракетних атак і виникнення значного дефіциту в енергосистемі проведення режимних вимірювань перенесуть.
Зараз знімаю акумулятор.
Новини на Українському радіо.
Ось і все, радіоприймач працює без акумулятора. Добавляю голосу. Як бачимо, у нас мигає світлодіод, не вистачає йому струму. Думаю, це буде чудовий
Подія. Батьки, зокрема, там дістануть і довідку для дітей. Новацію прокоментувала речниця Міністерства внутрішніх справ Альона Матвієва.
варіант, щоб вам доказати, що він дійсно працює від сонячної батареї.
Для того, щоб згенерувати витяг, потрібно зайти у застосунок та натиснути «Послуги», обрати пункт «Довідка та витяги» та обрати витяг про місце проживання та натиснути «Замовити витяг».
Також буду вам показувати і напругу разом із радіоприймачем.
Заяву буде опрацьовано протягом декількох хвилин, і якщо інформація про людину міститься у реєстрі, витяг буде сформовано.
Мені немає сенсу вас, скажімо так, обманювати.
Крім того, є можливість завантажити витяг на телефон у PDF-форматі впродовж 24 годин.
3,4 вольта.
Батьки можуть замовити у застосунку витяг про місце проживання своїх дітей.
Добавляю гучності, зараз в мене немає контакту щось. 4,2 вольта. Добавляю гучності 3.
У Україні без
Щось так скаче напруга у нас, тому що я то добавляю гучності,
вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. На південному сході місцями пориви 15-20 метрів за секунду.
то зменшую її. Ну, десь до 3,4 вольт присідає при максимальній гучності, а так тримається 4,1 вольта, що є дуже добре.
Температура 1-6 градусів морозу. 5-10 градусів морозу. В південній частині нині від 3 градусів нижче нуля до 2 градусів вище нуля. Що ж до Київщини, то в столичному регіоні сьогодні вдень без опадів, на дорогах не буде ковзко.
І радіоприймач у нас працює.
Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура 1-6 градусів морозу у регіоні, в українській столиці 2-4 градуси нижче нуля. На цю мить у Києві мінус 6 градусів. Нагадаю, що щойно оголосили про відбій повітряної тривоги у Харківській області, можна виходити з укриттів.
Це дуже чудово, тому що можна навіть десь на полі, жити на полі та слухати радіоприймач на сонці.
Ви слухали новини Українського радіо.
Це також заряджати радіоприймач.
Цей випуск підготував Дмитро Грінченко.
Це дуже чудово, що зараз дуже це потрібно.
Слава Україні! Більше новин на сайті Суспільне.Медіа та у телеграм-каналі Суспільне новини.
Ось у нас сам акумулятор. Він від Nokia.
Славінська, і в програмі «Сьогодні вдень» поговоримо про стосунки між
Кому цікаво.
Та Японією.
600 мА, 3,7 вольта
Якщо ви здивувалися цій темі, то, напевно, не дуже уважно стежите за новинами.
напруги.
Насправді, Японія і як держава, і як пересічні громадяни цієї країни системно підтримують і морально, і не тільки морально. От яскравий приклад: напередодні у Токіо відбувся мітинг біля посольства Росії, і там вимагали повернути незаконно окуповані Росією острови біля берегів Хоккайдо і так само вимагали вивести російські війська з України.
Також плата заряду на ТП-4056.
Напевно, скажу два слова про острови, можливо, не всі пригадують.
Просто її залив термоклеєм.
В Японії взагалі не території під час дня, під час мітингів у цей день мітингувальники закликають Росію повернути острови Ітуруп, Кунашир, Шикотан
Ну ось і все, думаю, зрозуміло, що працює.
території та їх повернення. Мітингувальники також вимагали вивести російські війська з України. І японська преса пише в коментарях, що це
Ось все, наш радіоприймач вже працює від акумулятора. Так, його в сторону. Клас, все працює чудово. Далі переходимо. Ось в мене є такий нічник саморобний. Перевіримо. Він у нас мене сів. Вмикаємо нашу сонячну батарею і бачимо, що свій світлодіод став світитися яскравіше, що означає те, що він у нас заряджається. Також радіоприймач, що я робив військового варіанту, також заряджається від сонячної панелі. Також лампа також заряджається від сонячної батареї. Тепер я взяв океана. Мені колись подарували океана. Я ось хочу його запустити. Для того, щоб його запустити, нам потрібно припаяти плюс-мінус. Ось це у нас мінус конденсатор і ось плюс. Зараз взяв два дроти, плюс та мінус. І будемо паяти на сам океан. І перевіримо, буде працювати він від нашої сонячної батареї чи не буде. Океан 209. Зроблений в Україні.
Ось припаємо наш плюс та мінус припаяємо зараз до нашого конденсатора. Спочатку хотів до дальнього, але вирішив все-таки до ближнього. Так будуть у нас длинніші дроти. Як бачимо, підсилювач звуку тут на транзисторах повністю, без всяких мікросхем, без УН7, а все на транзисторах P та МП. Ну ось, накриваємо кришку за задню та зараз будемо його збирати. Дроти просуваємо через батарейний відсік. Так, спішу тому навіть закрив із каніфолю. Нашу кришку, каніфолю брали і починаємо збирати наш сам Океан 209. По швидкому збираємо наш радіоприймач і далі будемо його тестувати. Ну, ось якось так він виглядає. Ось такий апарат. Ось так він працює і так він від сонячної батареї працює. Як чуємо, у нас все тут працює. Якщо сонячну батарею будемо закривати, то він у нас буде переставати працювати. Ось я змінюю тони та гучність, щоб ви повірили, що це дійсно так і є, він працює. Перекриваємо нашу сонячну батарею і ось у нас радіоприймач перестає працювати. Все працює. Ось так можна без батарейок, а тільки на одній сонячній батареї живити сам радіоприймач. Ось від сонячної батареї йдуть дроти, які заходять у радіоприймач та в саму електроніку радіоприймача.
Ну ось хочу показати, що тут немає ніяких схованих дротів та акумуляторів, що ось можна його крутити як хочете, а він все рівно працює. Якщо йому затулити саму сонячну батарею, то він перестає працювати.
На вас хоч би поглядом.